Кандидат, якщо ти...
Якщо ми вам, то я тут, а якщо так...
Опозиція повинна зрозуміти, у них не дуже багато часу, щоб лишитися лідерами.
Я перепрошую на одну хвилину, пане Дмитре. До нас під'єдналися представники української громади в Японії. Це, я би сказав, це просто радість для нас.
Так, так, будь ласка.
Доброго дня, вітаємо сердечно. Представтесь, будь ласка, звідки ви, як вас звати і ваша точка зору на те, що відбулося в Україні, як наші співвітчизники реагують на те, що ми спостерігаємо тут безпосередньо. Будь ласка.
Так, доброго дня, Данило. В Японії вже скоріше вечір. Мене звати Котенко Павло. Я проживаю в Токіо на, на навчанні. І на рахунок минулих останніх подій, які відбулися, звичайно, спільнота в Японії це засуджує і ніяким чином не підтримує. І ми збирались на, так би мовити, Євромайдани саме тут, і в Токіо кілька разів, але все ж таки, так як наша спільнота не така велика і не, не, не настільки чисельна, то більше активність постійно проявляється в онлайн-середовищі, особливо в спільноті закордонних українців через підтримку фінансову Євромайдану в Україні або Автомайдану. А так більш пропагуємо, розказуємо про, про те, що у нас діється, і, напевно, більш впливаємо на, стараємося впливати на ставлення до цього і спонукати до дій закордонну, закордонних громадян, <laughs> закордонну спільноту на рахунок цих подій. Ось.
А, Павле, скажіть, будь ласка, як українці організовані в Японії і в Токіо, зокрема, чи існують якісь формальні українські організації, чи ви дістаєте якусь підтримку з боку посольства нашого?
Так, як такої формальної організації чи реєстрації її не існує. Є неофіційна неурядова організація, спільнота, яка називається «Краяни», і вона в більш, в більшій мірі вона існує в онлайн-середовищі, це на Фейсбуці, так? А підтримку, яку, чи ми отримуємо якусь підтримку, це більше це при організації певних подій, це внески учасників, внески учасників, українців або японців, іноземців. Зі сторони посольства, як такої великої підтримки, особливої підтримки у нас немає. Можливо, інформаційна підтримка при проведенні певних культурних заходів, які відбуваються, вона є. Ну і якщо вважати також функціонування місії Української православної церкви Київського патріархату в Токіо, то е, нас тут підтримує скоріше Англіканська церква, в приміщенні якої проводяться служби, і тому Ось таким чином.
Іноземні Церква.
Ага, тут Дмитро Фіщенко питає вас, чи трактує, може ви знаєте відповідь на це питання, чи трактує японська влада, місцева чи центральна, парафію Київського патріархату як іноземних агентів, і чи вимагає вона їх реєстрації відповідно в спецорганах? І, і друге запитання – це чи можливо в Японії заочні е, суди? Павле.
Кваліфіковано відповісти на друге питання я не зможу, на жаль, не стільки все задіяний, а на рахунок діяльності організацій можу сказати, можу сказати, що як такої реєстрації ні немає необхідності, про це дізнавалися, то, але і <laughs> про функціонування як закордонних агентів також подібного впливу немає. Проте, ну, можу сказати, що от в минулому році проводився марш у вишиванках в Токіо, і це узгоджувалося з поліцією, так як, так як це проводилось організовано, але більше якихось великих перевірок ніяких не було. Це, в принципі, на, на, можна сказати, організовувалось на довірі між японською стороною і українською. Коли ми пройшли в центр Шібуї в Токіо, то це, звичайно, викликало певну підтримку і, ну, здивування у оточуючих.
Ну, сподіваємося, що це здивування було скоріше позитивним. Це був Pavlo Kotenko, якому я дуже дякую за те, що ви знайшли час попрацювати на нашу українську справу, зробити ваше повідомлення для глядачів громадського телебачення. І сподіваюся, що неодноразово з вами зустрінемось в нашому, в нашому ефірі.
Дякую. Будемо підтримувати Євромайдан в Україні тими методами, які нам доступні з, і з Японії.
Дякую. Дякую, дякую сердечно, Павле.
До побачення.
Це ж треба, Дмитре, скажу я, от, бути такими мудрими політиками, щоб дістати українців навіть в Японії. Ну, що ви скажете на це?
Ну, що я скажу, бо в нас влада, насправді, наша влада не є політиками. Наша влада, вона...
Політиками? Це хворі люди. Що пишуть? Рибак підписав всі закони.